Дивіться, який гарний ліс. Іду по гриби. Не знаю, чи щось буде тут, чи щось не буде. Тут люди, до речі, також ходять. Ось такі гриби бачу поки. Дивіться, як гарно. Це дерево мені дуже подобається. Ось, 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 ось. Дивіться. Це жук, цей олень. Привіт. Який класний. Боже, який тут запах, тут таке повітря свіже-свіже. Яке дерево здорове. Головне, щас не впасти. Треба притулятися до нього. Я зараз поки знімаю тут, притуляюсь до дерева. Яке воно велике і сильне. Да-дам, да-да-да-да-да-да-да. Іду. Головне, взяла пакет, ножі, ніж один взяла. І надія щось знайти тут. Штанишки, до речі, купила на секонді спеціально для лісу. Це яка краса. Знайшла я один їдальний гриб. Це польський синяк. Але зараз побачимо, чи він дійсно їдальний. Якщо зараз появиться синячок від моїх зажать, тоді це правдивий. Зараз подивлюсь. Щось я не бачу. Дивіться, тут якась нора. Мені ці жуки подобаються. Тут, мабуть, або якась піщанка, або якась зміюка росте. Ну, живе точніше. Дивіться, який красень. Білий гриб. Треба його ножничком зрізати, щоб він на наступний рік виріс. Або ще в цьому році. То в садочку їв таку травичку. Заяча трава. Вона така смачна, кисла, я її досі їм.
У мене знову вилізли очі на лоб. Я побачила ось такий здоровецький гриб. Слимаки, правда, його вже з'їли трішечки, але він сам по собі великий. Я щаслива. Боже, я так люблю гриби збирати. Більше, ніж, ну, я люблю їсти, але дуже люблю збирати гриби. Ось ще один гриб. Це відірвався. Я хотіла перевірити, чи це синяк, чи не синяк. Синяк, бачите? Відірвалася ніжка, а це білий. Зараз буду нюхати. Такі прикольні, як пальмочки. Дивіться, який здоровий слимачок. Але ж гарний. Якщо його потрогати. Заховав рожки. Ну, він дуже чуттєвий. Не будемо його турбувати. Дивіться, які чистенькі, гарненькі. Зараз буде з них класний соус.